Три роки повномасштабної війни змінили не лише Херсон і інші прифронтові обласні центри, зокрема Одесу. Серце українського півдня захищало острів Зміїний, боролося за зерновий коридор, перейняло двісті сорок тисяч переселенців. А ще протистоїть російським ракетам і шахедам і позбувається імперського минулого. Як живе чорноморське місто після трьох років обстрілів та як змінилося, аналізувала наша одеська журналістка Олександра_Ченкова.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Одеса, як і інші українські міста, прокинулась від вибухів і в той же день стала форпостом українського спротиву. Ця легендарна фраза тепер відома на увесь світ. Тоді, у перший день повномасштабної війни, вісімдесят прикордонників та морських піхотинців, обороняючи острів Зміїний, вказали чіткий напрямок російському кораблю. Попри нерівні сили, воїни готувались до свого останнього бою, утім були взяті у полон. Серед них і Владислав Задорін. У російському полоні він провів шістсот сімдесят дев'ять днів. Оборонець Зміїного розповідає, наразі веде активну громадську діяльність та мріє про повернення усіх українських захисників, в тому числі єдиного оборонця Зміїного, який досі лишається в полоні, та пишається, що зміїнівці стали символом українського супротиву.
Коли в полоні приходили нові хлопці, розповідали про те, що це стала крилата фраза, на весь світ популярна. Ми гордимося те, що ми іменно ті люди, які були на Зміїному і дали такий поштовх для спротиву. Ми навіть, знаючи те, що ми зараз будемо знищені, ми не падали духом, що ми це змогли зробити, що, будучи вже, мабуть, ракета летівши на нас, ми просто послали корабль.
З початком повномасштабного вторгнення росіяни почали нищити цивільну та портову інфраструктуру міста. Та навіть під обстрілами з портів Одеси продовжували відправляти зерно. Загалом за три роки місто зазнало сотень російських атак. Деякі з них стали справжніми трагедіями. Як от обстріл житлового комплексу «Тірас», де загинуло вісім людей, в тому числі родина Глодан з тримісячною донечкою. Після трагедії батько маленької Кіри пішов на фронт і теж загинув у боях. Або ж ракетна атака курортного селища Сергіївка. Тоді влітку дві тисячі двадцять другого російська ракета влучила в багатоповерхівку і забрала життя двадцять однієї людини. З тих пір Одещина ще багато разів буде у жалобі, а ворог почне нищити і її культурну спадщину, як от в липні дві тисячі двадцять третього. Від російської ракети значних руйнувань зазнали будинок вчених, Спасо-Преображенський собор, який й досі відновлюють. Загалом масованих атак історичний центр Одеси зазнавав щонайменше чотири рази.
Один з останніх масованих ударів по Одесі прийшовся на історичний центр міста. Постраждало дев'ятнадцять об'єктів культурної спадщини, серед яких готель «Бристоль» та пам'ятка архітектури національного значення «Філармонія», яка знаходиться під посиленою охороною ЮНЕСКО. Повномасштабна війна змінила не тільки обличчя міста, а й свідомість його жителів. Одеса почала відмовлятися від імперського минулого. І хоч закон про декомунізацію та деколонізацію діє недосконало, під примусом громадськості демонтували пам'ятники російській імператриці Катерині Другій та воєначальнику Суворову. Орден Леніна на площі десятого квітня активісти демонтували власноруч. Розпорядженням голови ОВА від липня минулого року з публічного простору мають прибрати й пам'ятники російським письменникам Пушкіну та Бабелю. В свою чергу мер Одеси Геннадій Труханов звернувся з листом про перегляд розпорядження, однак йому було відмовлено.
Ці всі моменти, вони потрапляють під дію нашого закону про деколонізацію, і вони ніяк не порушують оці всі наші угоди і наші договори, підписані з ЮНЕСКО, зокрема. Ми, ми не змінюємо публічний простір ніяк, ми не змінюємо архітектуру, ми не, ми, ми не зносимо будинки, які є історичною цінністю. Ми прибираємо з музей, в музейний простір маркери руського сучасного міра, ті, який нас прийшов вбивати.
Без скандалів не відбулося й перейменування одеських вулиць, однак воно все ж сталося. Наймасштабніша зміна топонімів відбулася у липні минулого року. В регіоні перейменували чотириста тридцять дві вулиці, вісімдесят п'ять в самій Одесі. Частині топонімів повернули історичні назви. Чимало вулиць тепер носять прізвища воїнів Зе Ес У, а також діячів української культури. Неодноразово Одесу згадували і в мовних скандалах. Утім, незважаючи на це, каже громадський активіст Дем'ян Ганул, Одеса – серце українського півдня.
Воно розвивається в тому напрямку, в українському напрямку щодня, щохвилини, щогодини. І це, ну, не може не радувати, в принципі. Я думаю, що ми вже відірвалися назавжди від будь-якого впливу Росії. Він мінімальний ще є, знову ж таки, тому що ми ж не в фільмі, не може бути все в секунду. Але вже повернення назад не може бути в бік Росії.
За три роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли з туристичного міста Одеса перетворилася на фортецю біля Чорного моря, що стала прихистком для сотень тисяч людей, які втратили свої домівки. Наразі на Одещині зареєстровано біля двохсот сорока тисяч внутрішньо переміщених осіб. І попри постійні російські обстріли, атаки цивільної і критичної інфраструктури, відсутність світла та тепла, Одеса встояла. Олександра_Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
А далі в нас знову відсотки та цифри, але дуже важкі для нашої нації та нашої країни. Говоритимемо про кількість українців, яких щодня вбиває Росія. Десятки тисяч наших співвітчизників за роки війни загинули через Ерефію. Розкажемо і про те, яких збитків завдала нам країна-агресорка, і про міста, які були стерті росіянами. Отже, три роки повномасштабної війни.
Три роки повномасштабної війни. Три роки перемог і поразок, людських втрат, горя і ненависті.
Русский мир, твари, будьте вы прокляті.
А ще три роки тривкого щастя, коли додому з російського полону повертаються захисники і захисниці і наші цивільні.
Мам, я дома.
Коли міста і села, які загарбали вороги, звільняють зеесувці. За ці три роки Великої війни Росія вбила в Україні щонайменше дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят чотири цивільних, серед них шістсот сімдесят три дитини. Ще майже тридцять тисяч мирних українців були поранені чи скалічені, підрахували в моніторинговій місії ООН із прав людини в Україні. І ці цифри не остаточні, кажуть, бо через відсутність доступу до постраждалих регіонів на початку повномасштабної війни і силу-силенну повідомлень про розстріли і катування вони просто не могли перевірити кожне. Росія далі щодня вбиває. Торік кількість жертв серед цивільних на третину перевищила показник двадцять третього року. Через російську агресію населення України скоротилося до тридцяти двох мільйонів. Ховаючись від війни, за даними ем зе ес, близько семи з половиною мільйонів українців виїхали і досі не повернулися з-за кордону. Щодо війська, понад сорок шість тисяч наших захисників повернулися додому на щиті. Ще триста дев'яносто тисяч вояків зазнали поранень, повідомляв президент Володимир Зеленський. Російські втрати, з його слів, усемеро вище, до трьохсот п'ятдесяти тисяч окупантів убиті. Загалом же, за даними Генштабу, ворог безповоротно втратив у повномасштабній війні майже вісімсот сімдесят тисяч військових. Мало не половину з них, чотириста двадцять тисяч, Росія втратила торік, кажуть в Інституті вивчення війни. дві тисячі двадцять четвертого ворогу вдалося здобути контроль над трохи більше як чотирма тисячами квадратних кілометрів землі. Тобто на кожному квадратному кілометрі, кажуть аналітики, росіяни втрачали в середньому сотню бійців. А що ж захопили? Якщо дивитися на мапу війни, то це переважно поля і невеликі населені пункти в Україні. Але загальна картина похмуріша. Нині під російським контролем двадцять відсотків українських територій, повідомили нам у Збройних силах. Українське військо докладає максимум зусиль, аби стримати ворога і звільнити наші міста і села. За три роки деокуповано понад сорок тисяч квадратних кілометрів, тобто вісім відсотків від загальної площі країни. Часто боротися доводиться не за населений пункт, а за руїни. Адже вороги лишають по собі випалену землю. На міста примари перетворилися Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Волноваха, Соледар, і цей список можна продовжувати.
О, Треба ховатися назад.
Прямі збитки лише інфраструктурі від війни станом на листопад сягнули майже ста сімдесяти мільярдів доларів, порахувала Київська школа економіки. Найбільше постраждав житловий фонд. Його втрати оцінюються у шістдесят мільярдів доларів. Ще понад чотирнадцять з половиною мільярдів збитки в енергетичній сфері. Знищені Каховська та Дніпровська ГЕС, Трипільська і Зміївська ТЕСи. Значно пошкоджені і інші генеруючі потужності, високовольтні підстанції та об'єкти нафтогазової інфраструктури. Ворог намагався занурити Україну в холод та пітьму, але ми впоралися, звісно, не без допомоги партнерів. Впродовж трьох років повномасштабної війни вони виділили Україні близько двохсот мільярдів доларів фінансової, гуманітарної, звісно ж, військової допомоги, зазначив президент Зеленський. І ще сто двадцять мільярдів взяли з українського бюджету. Загальні ж збитки, завдані Кремлем, значно більші. Їх сумарно ще навіть не обрахували, але якщо взяти до уваги один лише сектор – транспортну інфраструктуру, руйнування якого оцінили орієнтовно в тридцять три мільярди доларів, на відновлення доведеться викласти вдвічі більше, близько сімдесяти одного мільярда. Сергій Єременко, Руслан Наступник, програма «Вікна», Ес Те Бе для марафону «Єдині новини».